Доброго, гарного, святкового дня усім!
І ось збулось. Шкільне свято в онлайн режимі починаємо радо!
Останній дзвоник і радощі без меж.
Сердечно вітаємо всіх учасників освітнього процесу Лисичанського ліцею номер двадцять сім зі святом останнього дзвоника.
Доброго ранку, наші діти і батьки! Навчальний рік на фінішній прямій.
Сьогодні ми звертаємось до вас ось так, через екран.
Через метри і кілометри.
Байти і гігабайти.
З любов'ю і сумом.
Маємо чудову звичку і таку ось перекличку проведемо на початку, щоб було все по порядку. Хто з ліцеїстів у нас наймолодший?
Перший клас.
Хто не посидьки повсякчас?
Ну, звичайно, другий клас.
Хто старанний кожний час?
Безперечно, третій клас.
Хто початкову школу закінчує у нас?
Звісно, це четвертий клас.
Про молодших ми згадали. Проводимо перекличку далі. Середні класи теж озвіться, дистанційно покажіться, хто є нушівці у нас.
Наш любимий п'ятий А і п'ятий Б клас
Радо вітають усіх вас!
Шості класи, ласкаві будьте, показатись не забудьте.
Сьогодні шостий А і шостий Б клас
Ми представляємо для вас.
Дуже прошу сьомий клас, ми чекаємо на вас.
Присутні тут сьомий А і сьомий Б клас.
Дружба об'єднала нас.
А восьмі класи що нам скажуть, коли себе уже покажуть?
Восьмі класи презентуємо разом з собою.
Ми завжди за них горою.
Перекличка в нас триває. Дев'ятий клас, на вас чекаємо.
У святковий день і час дев'ятий є присутній клас.
Дуже важливо серед нас побачити десятий клас.
Як класний керівник ураз представляю вам десятий клас.
Ті перекличку завершають, кого в ліцеї нашім добре знають.
Улюблені наші одинадцятий А і одинадцятий Б клас дистанційно всіх вітають вас.
От і добре, всі з'явились, в онлайн-режимі появились, на перекличку прибули. Тож урочисте дійство починаємо ми. Свій виступ мені хочеться розпочати зі слів вдячності. Слава Збройним силам України, захисникам і захисницям нашої батьківщини, завдяки яким у нас сьогодні свято. Слава героїчному українському народу, який наближає перемогу. Щирі слова вдячності всім працівникам ліцею, учням, батькам, усьому нашому дружньому колективу за злагоджену співпрацю, розуміння і підтримку. Разом ми сила. Ось і завершився дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Він був для нас тривожним, незвичним. Цілий рік ми працювали в дистанційному режимі. І надзвичайно відповідальним, адже проходив в умовах війни, часто під звуки повітряних тривог. І вимагав від нас не тільки дати учням хороші знання, а й захистити їх від небезпеки та зберегти найцінніше – їхнє життя та здоров'я.
Скільки було переживань, вимог, питань без відповіді, що часом здавалось нереальним все це організувати на відповідному рівні. Але попри виклики, які постали перед країною, завдяки вам, мої дорогі учні, батьки, колеги, ми подолали перешкоди, зуміли якісно організувати освітній процес, і тому сьогодні у нас свято, свято останнього дзвоника. Вітаю зі святом першокласників! Ви особливі, бо перший рік навчання в школі у вас був не за партою в класі, а за монітором та з електронним букварем. Але не хвилюйтесь, усе ще буде. Головне, що з вами найкраща перша вчителька, яка навчить вас не лише читати, писати, але й стане вашим дороговказом у шкільному житті. Щирі вітання випускникам четвертого класу. Ви молодці! Подолали перший рівень навчання й уже отримали відповідний документ – свідоцтво про завершення початкової школи. Тож час рухатися вперед і підкорювати нові вершини. Після канікул чекаємо на вас у п'ятому класі. Попереду захопливе навчання, нові вчителі, цікаві предмети. Упевнена, ви станете найкращими учнями нашого ліцею. Хочу привітати зі святом останнього дзвоника й учнів дев'ятого класу. Ви теж отримуєте документ, свідоцтво про завершення базової середньої школи. У вас є величезний багаж знань, який ви отримали в школі. У вас є сили, юнацький азарт і максималізм. У вас є друзі і рідні, а також ваш класний керівник, який завжди готовий допомогти, впоратися з будь-якою перешкодою і яка чекає на вас у десятому класі. Тому вам ми не кажемо до побачення, а до зустрічі в десятому класі. Вітаю зі святом останнього дзвоника наших одинадцятикласників. Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останній. Залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Дорогі учні, ще раз вітаю всіх зі святом і щиро дякую за те, що ви зберегли традицію бути найкращими, за перемоги в олімпіадах, інтелектуальних конкурсах, турнірах, онлайн-змаганнях та за хороші результати в навчанні. Педагоги ліцею пишаються вами.
Дорогі учні, попереду прекрасна пора, час літніх канікул. Нехай вони будуть для вас мирними, цікавими. Хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Живемо не в простий час, тому його потрібно пережити. А останній дзвоник – це лише фініш дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього навчального року. Але, по суті, старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. І я хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо і успішно. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що ви – майбутнє України. Бажаю всім нам перемоги. До зустрічі у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році. Слава Україні!
Цей навчальний рік не був схожий ні на один попередній.
Страшним лихом вірвалась в наше життя війна.
Вона стала справжнім викликом для освітян та учнів.
Нові реалії забрали в нас найцінніше – живе спілкування, захопливі погляди, спільні відкриття, проведення часу разом. Але ми не здалися.
Ми сміливо перейшли на освітній фронт, щоб разом будувати світле майбутнє нашої країни та виховувати її розумних нащадків.
Ми викладали, волонтерили, говорили про війну, підтримували один одного, створювали відеоролики, малювали, читали вірші, писали листи солдатам.
Вони боронять нашу державу, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялися українські діти на своїй рідній українській землі.
Не знаю, де буду і що зі мною буде у житті.
Одне я знаю точно, що не забуду тих, хто загинув за нас у цій війні.
Шануємо хвилиною мовчання тих, хто полягли, щоб в мирі та щасті ми жили.
Сумно, що в нових реаліях життя ми не можемо з вами зустрітися на рідному шкільному подвір'ї, на урочистій святковій лінійці. Та все ж, шановні, дорогі наші учні, батьки, педагоги, вчителі хочуть звернутися до вас зі словами щирої подяки.
Підводячи підсумки навчального року, варто сказати, що всі учні нашого ліцею активно працювали під час дистанційного навчання, брали участь у виховних заходах та успішно завершили навчальний рік.
Особливо бажаємо привітати тих, хто завершив дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік на відмінно. Сьогодні в нас веселе та радісне свято – День останнього дзвоника.
І як і будь-яке свято, воно не обходиться без творчих подарунків і привітань.
Ми розпочинаємо святковий марафон вітань. І першими свій привіт шлють наші першокласники, які хочуть звернутися до випускників.
Ми бажаємо вам щастя,
гарного настрою,
особистих перемог,
творчих ідей, удачі, високих балів на іспитах, реалізації задумів, світлої долі, здійснення мрії, натхнення, блискучих ідей, енергії мудрості.
вірі в себе,
Ніколи не сумніватися в своїх силах.
Мирного неба!
Вітання від другого класу.
Вітаю усіх зі святом останнього дзвоника!
Бажаємо всім мирного неба над головою!
І даруємо свої сердечка!
Зі святом вас вітають наші третьокласники.
Ми закінчили третій клас.
Четвертий вже чекає нас.
Ну а поки
канікули.
Ну а тепер вітання від випускників початкової школи.
Всім привіт!
Ми так рости, ми так рости спішили.
От і минув шкільний четвертий рік.
Як швидко початково пролетіло.
Вступаємо у підлітковий вік.
Школа наша початкова.
Прощавай і будь здорова!
Вас вітають учні п'ятих класів.
Незабаром шостий клас.
Ну ж і там чекає нас.
Зустрінемось у вересні.
До зустрічі!
Зі святом останнього дзвоника вас вітають учні шостих класів.
Вітаємо всіх із закінченням шкільного року.
Вже можна видихнути і відпочити.
Бажаємо провести час весело, приємно, з користю.
Сьогодні учні сьомих класів хочуть привітати всіх вчителів нашого ліцею зі святом останнього дзвоника.
Зичимо вам добра, щастя і миру.
Віримо, що восени повернемося за шкільні парти.
І нам буде що згадати.
Наші сердечка для вас.
Вітання від восьмих класів.
Ми, восьмикласники, вітаємо учнів та вчителів Лисичанського ліцею із закінченням навчального року.
Дорогі вчителі, спасибі вам за знання, увагу та розуміння.
З нетерпінням чекаємо зустрічі з рідною школою.
Колектив дев'ятого А класу вітає вчителів, учнів і всіх працівників Лисичанського ліцею зі святом останнього дзвоника.
Настав наш час сонячних вітань і найщиріших серед інших побажань.
Промайнуло дев'ять років життя разом з вами.
Свято радісне прийшло, хоч і зі сльозами.
Друзів тут собі знайшли і знання здобули.
Дякую учителям, які були з нами.
Дякую за те, що любили, вчили та подарували багато світлих моментів.
Ми вас дуже любимо.
Вас вітають десятикласники.
Нехай це літо буде для всіх нас добрим і мирним.
Вчителям і учням бажаємо гарно відпочити.
Набратися духовних і фізичних сил.
До зустрічі у новому навчальному році.
Ну а зараз привітання від наших випускників.
Чомусь завжди в кінці починаєш думати про початок.
В нашому випадку розуміти цінність цього початку – це міцний фундамент.
І це фундамент не тільки на шкільні роки, а й взагалі на все життя.
Час раніше був дуже швидкоплинним, а зараз взагалі мчить з космічною швидкістю.
Тепер ми бачимо більше, мислимо глибше і цінуємо сильніше.
І ми інші, і зовні, і зсередині.
Але роки пройшли так швидко, що ми і не помітили.
І ось цей момент хвилювання та вдячності.
Дорогі наші вчителі, ми аплодуємо вам стоячи.
І вдень, і вночі.
Увечері і вночі.
Взимку і влітку.
Навесні і восени.
Вдома і на роботі.
Сім'єю і друзями.
З вашими учнями-шибенниками.
Завжди залишайтеся такими ж добрими, творчими і сучасними, усміхненими і мудрими.
Кажуть, що образи треба залишати у минулому.
За усі роки ми наробили такого, за що сьогодні хочемо попросити пробачення та подякувати вам за
Дякуємо за те, що вірили в нас.
Вчили думати і мріяти.
А мріємо ми про вільну єдину Україну, де панує щастя і любов, де лунає пісні, веселий сміх, де майорить знамено перемог.
Ми віримо, так і буде.
Вистоїть наша ненька Україна.
Ми всі хочемо миру.
Де хилиться старенький ліхтар, будинок біля школи і парк, за вікнами спокійна весна. Калюжами до друзів ішов, просила мама знову і знов, додому повернись до темна. Тільки де ж тепер зустрітись, дороги не знайти у Дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство, у дитинство. Ну хто би так подумати міг, що хлопці у моєму дворі так будуть захищати мій дім. Я знаю, що побачу не всіх, коли розтане той клятий сніг. Не бійся, мамо, то лише грім. Тільки де ж тепер зустрітись, дороги не знайти у дитинство. Я дівчатам по сусідству відправила листи у дитинство, у дитинство, у дитинство, у дитинство, у дитинство.
Кожного року для нас лунає шкільний дзвінок.
Когось він врятував від небажаної оцінки.
Комусь давав можливість швидко списати домашнє завдання.
Дозволяв на перерві робити неперевершений макіяж.
То і гадки не мав, що за цей навчальний рік він пролунав для вас лише один раз, першого вересня.
Але саме дзвоник нагадує нам про те, що кінець навчального року невпинно наближається.
В онлайн-режимі дзвоник прозвучить.
Тремтлива наступає зараз мить.
І тишу навкруги збентежить він.
Дзвоника останнього веселий передзвін.
Останній дзвоник відлунав, і ми з нетерпінням чекаємо всю шкільну родину першого вересня дві тисячі двадцять третього року.
До нових зустрічей!